Богу. Велика подяка Богу, що Він дав можливість нам бути в цей вечірній час в домі Його, щоб навчатися і вивчати Боже Слово. Хотів би коротенько поділитися своїми думками на рахунок Божих законів. Взагалі, кожна держава, вона має свої закони, вона має свою законодавчу систему, яка має силу, регулює і підтримує порядок в суспільстві, порядок у відносинах між людьми, а також встановлює відповідні для цього правила. Якби в державі чи світі не існували б такі закони і вони б не мали такої сили, це призвело б в середовищі людини до таких, до повного беззаконня і до повного такого нуля, тому що це призводить до дуже таких жалюгідних і страшних наслідків. І тому слід шанувати і слід знати закони тієї держави, в якій ми живемо, слід, тому що це призводить до того, що це дає відповідне нам якесь право на захист, на безпеку і тому подібне. Є ще такі закони, які не висунуті якоюсь громадою, які не є затверджені якоюсь державою, а є встановлені Богом. Ці закони ще називають духовними, небесними, невидимими або ж Божими законами. І над одним таким законом я хотів би сьогодні пороздумувати. Цей закон своїм принципом, він супроводжується протягом цілого нашого життя і бере початок від самих початків. Це закон сіяння і жатви. Коли після потопу ковчег приплив до берега і Ной вийшов на берег, він першим, що зробив, це збудував жертівник і приніс для Богу жертву подяки. І коли Бог прийняв цю жертву, він сказав такі слова. Це записано в книзі «Буття», 8 розділі, 22 віршиком. Буття 8:22. «Надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо й зима, і день та ніч не припиняться». Уже минуло більше тисячі років від потопу, але дійсно, іде день за днем, минає рік за роком, одні люди народжуються, інші помирають, але принцип закону сіяння і жатви ніхто не відміняв, він і надалі актуальний в нашому житті. Це не тільки він стосується сфери якогось сільського господарства, він стосується усіх сфер нашого життя. Все те, що ми думаємо, все те, що ми робимо, все те, що ми взагалі проходимо в нашій життєвій дорозі, це все ми сіємо. І рано чи пізно ми його пожнемо. І Бог пояснює тим, що закон Він дійсний донині, тому що поки буде існувати світ, до тих пір буде існувати і цей закон, і він буде мати цю дію в силі. Також Новий заповіт на це підтверджує, що дійсно цей закон, він має актуальність і в нинішній час. Це записано словами апостола Павла до Галатів, 6 розділом, 7 віршиком. «Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що людина тільки посіє, те саме й пожне». Тобто цей принцип закону, він є актуальний і в наш час. Я б хотів би навести декілька прикладів, які записані на сторінках Біблії, які підтверджують цей принцип сіяння і жатви, і які наслідки вони можуть призвести. Хотів би почати із Старого Заповіту, із книги Суддів. Бо як апостол Павло писав до Галатів, що все, що давніш написане, написане нам на науку. В першому розділі Суддів тут згадується один персонаж, якого звати Адоній Безек. Адоній Безек свого часу він був дуже такою войовничою людиною. Він був дуже жорстокий і свого часу захоплював не один десяток різних царств, міст. І як наслідок і підтвердження того, що цей цар є його полоненником, він йому відрубував великий палець рук і ніг. І це свідчило про те, що він є завойований цим Адоном Безеком. І історія пише далі, що в цю землю, де царював цей воєначальник, він, а точніше Бог, дав руки Ізраїлевим синам. І вони, розгромивши військо Адоні Безека, далі це можна цю послідовність прочитати в Суддів з першого розділу 6 віршика, вони гналися за ним, там такі записані слова. «І втік Адоні Безек, а вони гналися за ним, і зловили його, і повідрубували великі пальці його рук та його ніг. І сказав Адоні Безек: 70 царів з відрубаними великими пальцями їхніх рук та їхніх ніг часто збирали поживу під столом моїм. Як робив я, так відплатив мені Бог». Тобто він сам підтвердив, що дійсно Бог є, що є Бог справедливий, і те зло, що він робив, воно прийшло на нього. Що посієш, те й пожнеш. Другий приклад хотів навести – це історія, яка записана в книзі Естер. Ми її добре знаємо всі. Це подія, вона розгортається в ті часи, коли юдеї вони були полонені Вавилонським царем. І там також обставини так Бог склав, що проста дівчина Естер, юдейка, вона стає царицею тих країв. І також історія пише, що був там один чоловік, він був людина близька цареві, якого звали Гаман. І він в своїй такій лютісті, своїй такій ненависності до Мардохея ненавидів також весь юдейський народ. І він хотів заподіяти їм зло. А для Мардохея навіть поставив шибеницю в своєму домі. Мардохей – це був двоюрідний брат Естер.
І він навіть поставив шибеницю, щоб його повісити. Але також ми знаємо, як ця історія закінчилась, як дивно Бог все це провів, що на цій же шибениці був сам повішений цей Гаман. Його весь дім був переданий, цар передав для Естера, а Естер, в свою чергу, там поставила відповідальним Мардохея над цим будинком. Тобто навіть намір якогось зла, якогось того, що ми положили в серце, якоїсь люті такої, воно може призвести до таких фатальних наслідків. Також хотілося б зазначити декілька прикладів, які відображають цей принцип сіяння і жатви в таких мужів, як Яків. Яків свого часу також посіяв обман до батька і також пожав дуже такий плачевний плід. Це навіть вже ми зустрічаємо, коли він вже втік до свого дядька Лавана. Пізніше ці наслідки цього, що він посіяв, він жав повністю протягом свого життя. І да, Бог милостивий, Бог його проводив, але наскільки, які наслідки цього всього було, яка ціна була затрачена за це і заплачена. І друга людина, яку я б хотів би також нагадати, це історія про Давида. Давид також свого часу він посіяв насіння такого перелюбу і вбивства, яке він пожав в процесі свого, так скажемо, життя, і дуже він гіркий плід мав. Бог його проводив, він прощення просив, він змилостивувався, але Бог дійсно його проводив по своїй милості. І навіть в Псалмі 18 він відображає цей принцип закону словами такими, що ти з милостивими поступаєш милостиво, з іскренним іскрено, з чистим чисто, а з лукавим по його лукавству. Тобто, що посієш, те й пожнеш. Також хотів би один ще з прикладів навести, це вже з Нового Заповіту. За часів Першоапостольської церкви віруючі християни, вони продавали свої поля, своє майно і кошти приносили для апостолів, тому що в ті часи все було в християн спільне. І була така сім'я Ананій і Сапфіра. Вони також мали добрий намір продати своє майно, принести кошти для апостолів, для якихось там цілей, можливо, для допомоги нужденним, бідним. Але в процесі їхніх намірів, їхнє серце вони собі поклали сказати неправду. Вони сказали, що вони продали своє майно, якусь частину грошей вони собі залишили і сказали апостолам, що ось ми продали майно і кошти всі віддаємо для апостолів. Духом для апостола Петра було відкрито, що він говорить неправду, Ананій. І він, точніше, апостол Петро сказав, що за те, що ти сказав неправду не людям, а Богу, Бог тебе знищить. І ми бачимо, як ця сім'я закінчила, що Ананій і Сапфіра, вони впали мертвими. Тобто ми навіть з цього прикладу бачимо, що якийсь непослух посіяний, він може призвести також до таких взагалі страшних наслідків. І тому, слідкуючи за цими всіма історіями, за цими всіма прикладами, ми можемо зрозуміти, що Весь процес нашого життя, все, що ми робимо, все, що ми думаємо, воно просто так нас не мине. Рано чи пізно ми це все пожнемо. І тому добре, коли в нашому житті це поженемо ми. А коли проходить час, ми сіємо якесь щось зле або щось добре, і внаслідок пожинають наші діти. Якщо це щось було добре, і діти пожили благословіння, це їм тільки на радість. А якщо вони пожнуть якусь недолю, якесь горе. І тому будьмо мудрі, і якщо десь ми неправильно десь ведемо себе чи поступаємо, краще подивитися і поставити свій стан в належний стан, тому що це дійсно все серйозно, і цей закон, він є актуальний донині. Тому що пам'ятаємо, що що тільки сьогодні ми посіємо, те завтра ми будемо жати. І хотів би наостанок прочитати декілька віршиків, які записані в післання святого апостола Павла до Галатів, 6 розділ, з 7 по 10 віршик. Галатів 6, 7. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. І перед початком нашого служіння давайте схилимося, помолимося.